Як діяти, якщо ви отримали запит від податкової про дотримання строку валютних розрахунків? Практика показує, що такі запити можуть надходити як в зв'язку з реальним перевищенням строків, так і через помилки при обміні інформацією між банками, митницею та Де Пе Ес. Якими б не були причини, відповідь краще надати, адже ігнорування запиту майже гарантовано приведе до вас податкову перевірку. Надання якісно підготовленої відповіді суттєво посилить вашу позицію, незалежно від того, чи буде в подальшому здійснена перевірка. Якщо строки розрахунків не були перевищені, тут все просто. Ви надали відповідь, буде далі перевірка чи ні, підстав для притягнення до відповідальності немає. Якщо строки все ж дійсно були перевищені внаслідок об'єктивних обставин, незалежних від вашого підприємства, це необхідно підтвердити. Зокрема, поважною причиною перевищення строку розрахунків може розглядатися форс-мажор, який підтверджений сертифікатом торгово-промислової палати. Також в певних випадках необхідно звертатися з позовом до контрагента або ж в позасудовому порядку врегулювання спору. Якщо підготовка відповіді на запит ставить вас у глухий кут, зверніться за допомогою до адвоката, який допоможе підготувати компетентну відповідь з урахуванням можливих варіантів подальшого розвитку подій, зокрема податкової перевірки та судового оскарження її результатів.